Царство Небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала на 3 мірки борошна, доки все не вкисне. Це означає, що розум, сприйнявши в себе Слово Господнє, приховав його в трискладеній істоті, тобто за апостолом, тілі, духу і душі, і всю тонкість їх у помислах, як різноманітно розсипане борошно, зібрав в одну закваску віру, чекаючи в усьому уподібнитися слову, яке діє в ньому. Таким же чином Господь уподібнив слово істини зерну гірчичному, яке, будучи малим, сіється в серцях тих, що чують, але, зростаючи потім, робиться подібним до великого дерева, що стоїть на узвищі, і буває за писанням домом, пристановищем для думок, що приходять. Духовним законом є заповіді Христові, перша і найбільша з них – любов. Вона не замишляє зла, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить, за словом Писання. Цією любов'ю розрізняємося ми одне від одного, але повноти її достоїнства ніхто з нас не досягає, а чекає, що благодать Христова заповнить наші вади, якщо тільки ми не будемо байдужимо до подвигу по силі нашій. Бо Бог знає, скільки ми не можемо зробити через неміч і скільки не виконуємо діла любові через недбайливість. Але оскільки любов зміцнюється не тільки свобідними трудами, але й скорботою, що трапляється, то багато потрібно нам терпіння і лагідності за сприяння допомоги Божої. Божественний апостол говорить: якщо хто з вас думає бути мудрим у світі цьому, то й будь безумним, щоб бути мудрим. Земля халдейська є життя у пристрастях, у якому будуються і отримують поклоніння ідоли гріхів. Месопотамія ж є житіє, яке залучається до обох супротивних вдач, а земля обітована є стан, сповнений всякого блага. Отже, кожний, хто подібно до давнього Ізраїля повертається до своєї давньої звички, знову опускається до рабства пристрастей, позбавляючись цієї свободи. Хто мужньо переміг пристрасті тілесні, достатньо потрудився проти лукавих духів і вигнав їх задуми з країни своєї душі, Той повинен молитися, щоб йому дано було чисте серце і дух правий оновлювався в утробі його, тобто, щоб він повністю позбавився від лихих помислів, за дар благодаті сповнився божественних думок і таким чином зробився духовним світом Божим, світлим і великим, таким, що складається з моральних, природних і богословських споглядань. Чистим є те серце, яке представило Богу пам'ять зовсім безвидну, чисту від вражень, яка не має образів, і те, яке готове прийняти одні почуття Божі, від яких воно зазвичай і робиться світлим. Хто божественним бажанням переміг душевну прихильність до тіла, той став необмеженим, хоч він і перебуває в тілі. Бо Бог, який привертає бажання бажаючого, без порівняння є вищим за все і не попускає бажаючому прив'язати своє бажання до чого-небудь з того, що після Бога. Отже, бажатимемо Бога всією кріпкістю бажання нашого і зробимо, щоб наше вільне обрання не було одержимо нічим тілесним, і поставимо себе настроєм душевним воістину вище за всі плотські і мислені речі. І тоді ми волею не приймемо ніякої шкоди від природного життя стосовно того, щоб бути з Богом, неописаним за природою. Великий Мойсей, поставивши свою скинію поза полком, тобто утвердивши думку і розум поза видимим, починав поклонятися Богу і, ввійшовши в морок, у невидиме і нематеріальне місце відання, там перебував, посвячений у святіші таємниці. Поки розумом абсолютно не вийдемо зі звичайного прив'язання до нашої істоти і до всього, що після Бога, ми не перебуватимемо незмінними в чеснотах. Коли ж любов'ю досягнемо цієї гідності, тоді пізнаємо силу Божих обітувань, бо достойні повинні вірити, що непохитне утвердження там, де раніше розум утвердить свою силу любов'ю. Адже не вийшовши з себе і зі всього, що можливо подумати, і не установивши себе в мовчанні, яке вище за мислення, розум не може бути вільним від мінливості, властивої всьому. Ті, що сиділи в Галилеї у світлиці, коли двері дому було замкнено зі страху перед юдеями, тобто зі страху від духів злоби, Ті, що безпечно живуть у країні откровень, на висоті божественних споглядань, зачинивши почуття як двері, приймають те, що приходить невідомим чином Боже Слово, яке являється їм без чуттєвої дії і сповіщанням миру дарує їм безпристрасність, а подихом розділення Духа Святого і, подаючи владу на лукавих духів, показує їм знамення своїх таємниць. Той, хто проводить за Євангелієм шостий день, умертвивши заздалегідь перші рухи гріха, чеснотами досягає безпристрасності, чистий від всякого зла, суботствуючи розумом навіть через найтонше уявлення пристрастей. А той, хто перейшов Йордан, переноситься у країну відання, в якій розум, таємничо умиротворений, стає у Дусі Божому житлом. Субота субот є душевний спокій розумної душі, яка, відволікаючи розум навіть від усіх божественних слів, які сокровенно знаходяться в істотах створених, у захваті любові цілком обійняла його в єднання з Богом і таємничим богослів'ям зробила розум повністю невідділеним від Бога.